Цих саморезів, яких немає насічок, предназначена біта PH. Ось.
Так, чекай, не зафокусувалося.
Ось.
Просто зупини. Угу. PH2.
PH2, да. Ось, дивися, як вона входить. Вона входить сюди ідеально, шліц в шліц становиться.
Так.
Просто перфекто. Бачиш? Оце без насічок підходить.
Звісно, поховай всі ці біти, а ти попробуй потім їх всі познаходь.
Так, наступний.
Знаєте чого? Того, що на виїзди їде одна косметичка, потім вона там десь остається, а ти тут попробуй щось знайди для себе.
Давай, давай далі. Хорош жаліться їм. Тоді другий вид ПЗ. Тут ось саморез, бачите, і в нього є отакі от ще такі невеличкі насічки. Он, я думаю, ви побачили. Для таких використовується ПЗ. В залежності від величини шурупа PZ1, PZ2 і